Вітаннячко, друзі, на зв'язку Славко Yevchenko, хеловінське оновлення, місто Львів та яблуко, коли це все вийде. Сьогодні ми обговоримо більш детально, тому що є інформація, яку я не міг розповісти в Телеграмі або на стрімі, але зараз я вам її розповім. Від вас поки що вподобаєчка, в коменти напиши, що очікуєш від осіннього оновлення, і посилання на телеграм-канал, де дуже часто публікуються новини по UA Online, які навіть не публікуються в офіційному телеграм-каналі ua online, уже там. Тому під відео там зазирни. Хедеш! Вчора мені написали розробники, що сто відсотків Львів, місто Львів нам точно очікувати треба разом із Хеллоуіном. Хеловін святкується тридцять першого жовтня, а отже, ми можемо відштовхуватися від цієї дати, коли буде у нас оновлення. А також, друзі, якщо ми зайдемо в чотири квадратики, обов'язково вводьте промокод, це як це без цього, yevchenko написали та активували. Віконечко вистрибнуло шість досвіду та тридцять п'ять тисяч валюти. Оцей скін, який ви бачите зараз на мені, теж скоро будете отримувати. Після обновочки вже почнемо його допрацьовувати і робити кейсик, щоб ви кожен міг його вибити і ганяти в моєму скінчику. Якщо ми зайдемо в чотири квадратики, натиснемо на івент «Гараж мрії», у нас є інформація, що до завершення дванадцять днів. А отже, це буде двадцять восьме число. З двадцять восьмого по тридцять перше жовтня нам потрібно очікувати обновочку.
Все, ладно, я буду виходити з сервера, чого на мене?
Впродовж цих трьох днів ми чекаємо оновлення. Також, друзі, місто Львів зараз уже було завантажено на бета-тести, на, на бета-сервери, там, де тестери так бігають, подорожують цим містом, роздивляються, знаходять якісь баги і так далі. А зараз, відповідно, за оці дванадцять днів, ну, грубо кажучи, два тижні, все максимально потестується, все максимально е, перевіриться, чи все читенько, чи все круто, чи немає якихось нюансів, все повиправляється, і от уже е, впродовж цих чотирнадцяти днів допрацюється, і нам уже залють разом з хеллоуінським оновленням. Про Львів поговорили, там буде багато фракцій, там буде бізнес, там буде багато будиночків. До речі, картиночку, яку ви зараз бачите ось тут. Це єдиний скрін, який я зміг вибити в розробників. Все максимально в секретності. Сподіваємося, що Львів дійсно буде змальований із реальності, хоча б якісь райончики, було би гарно. Хеллоуінське оновлення. Ото тут, як не дивно, але мені зовсім нічого не казують. Просто як партизани наші розробники сидять, і абсолютно в мене немає навіть скрінчика, як це все буде виглядати. Можливо, за декілька днів до обновки мене знову запустять на бета-тест, де вже буде хеллоуінський івент, і це все далі я теж обов'язково запишу. Давайте взагалі сто п'ятдесят лайків зробимо, якщо ви хочете іще, коли я назбираю ще більше інформації про обнову, щоб я випустив ще другу частину продовження так розмовного відео про те, що буде в осінньому хеллоуінському оновленні. Тому, будь ласка, лайк протискай. Можливо, нам додадуть якісь скіни, можливо, додадуть якісь машини, пов'язані з Хеллоуіном, можливо, якісь, не знаю, унікальні штуки. Я думаю, по-любому якісь аксесуари, типу, як бачите, от у машинному івенті, ось тут бачите так, якийсь ключик, якийсь робот, от в мене в руках тут, бачите, теж є ключ такий гайковий. Ну, я думаю, і на Хеловін теж таке ж саме мають зробити сто відсотків щось. Про яблуко. Інформація, яку я не міг вам сказати в телеграм-каналі. А я нагадую, що там я публікую абсолютно все, що дізнаюсь від розробників першими. Е, так от, друзі, про яблуко. Інформація, яку я, ну, реально був безмежно щасливий. Нарешті гра пройшла модерацію. Гра пройшла модерацію і залишилося дофіксити там невеличкі вильоти з гри, невеличкі якісь нюансики по яблуку. Відповідно, модерація. Нарешті, нарешті. Нещодавно це відбулося насправді. Але модерувалася дуже довго гра через те, що а, у нас дуже багато ось цих можливостей поповнитися. Якщо ми зайдемо в магазин, бачимо поповнення, і тут віза, там тра-та-та, крипта, пі ту пі, оця вся історія трошки затримала яблуко, тому що, ну, як ви знаєте, в Apple дуже такі жорсткі правила щодо, щоб тільки донат йшов через їхню платіжну систему, щоб вони від того отримували відсоток. Не знаю, як це все порішають, можливо, дійсно приберуть які, якусь можливість донату, але, ну, все ок, пройшла модерацію, зараз от тестується уже, ну, саме, не щоб не було нюансів, уже коли на яблуко випустять, щоб ми зайшли і грали, а не щоб ми зайшли і бачили там вильоти, якісь проблеми, баги і так далі. Плавність доволі файна. Зараз я покажу вам два відосики, які у мене теж є ось тут. Давайте зараз ми їх подивимося з вами. Це був перший відосик, як виглядає взагалі, ну, типу, гра саме із яблука. Як бачите, люди вже на яблуко зайшли, відзняли мені запис екрану, як це виглядає і так далі. Теж побачили геймплей із яблука, з Apple. Я насправді чекаю дуже сильно, тому що, ще раз нагадую, в мене є айпадік.
який я спеціально купував, там взагалі там сто двадцять еф пі ес, ну тобто буде максимально класно, тому що, якщо чесно, мені вже емулятор під'ївся, дуже некомфортно грати, особливо коли а, зараз на стрімі працював далекобійником, люди підрізають, ти кудись їдеш, не зрозуміло, що робити, тому я от прям тримаю хрестики. А, можливо, можливо, це не точно, але я хотів би вірити, що саме в цю обновку разом зі Львовом, разом з хеллоуінським оновленням, івентом, і е, також додадуть яблучну версію. Якщо це буде так, просто тоді буде онлайн і наплив на сервери просто настільки величезний, що це буде ну просто якийсь вибух мозку. Також у себе в телеграм-каналі я публікував відео скрінів, де типу хтось із медійок теж залетів був на якийсь бета-тест і подскрінив там, де нова пошта, якась школа, нова швидкість п'ятсот двадцять кілометрів, нова пошта. На жаль, це все виявилось неправдою. Тобто я написав розробнику, кажу, тут ну, є хоча б якась правдива інформація? Ні. Це все абсолютно виявилося фейком. Відповідно, нічого там із того, що ми побачили, немає. Але нова робота дійсно планується, тому що у мене є інформація від, від власника проєкту, що от наше село, де якраз наша сім'я перебуває на карті, це село Медове. Ось тут воно знаходиться, як бачите. От тут наша сім'я, і воно буде активне. Тобто в це село додадуть якусь роботу, куди ми зможемо приїжджати, бачити не тільки е, так, сім'ї, які живуть у будинках, там як наша, наприклад, з купою, з купою техніки, з купою машин, а саме й буде якась роботка. Отут не знаю, чи це буде саме в цьому оновленні, але так планується. Також була інформація, що додадуть водолаза. Я думаю, що водолаза навряд чи сюди запхають, тому що ну тут, як ми бачимо, просто є два озерця. Я думаю, що ну, це буде явно не тут. Можливо, тут у цій пущі водиці, тому що тут, бачите, є територія, але поки що вона не використовується. Я сподіваюся, що зовсім скоро будуть також додані хобі, тому що за це я теж передавав розробникам, наприклад, мисливство, рибальство, там, можливо, ще якась буде історія, там пошук скарбів якийсь, металошукач. От. Теж територія є, яку можна класно застосувати. Підбиваємо підсумки. Оновлення хеловінське з двадцять восьмого до тридцять першого жовтня нам варто чекати уже хеловінське оновлення, місто Львів, а також яблуко. Хотілося б вірити, що яблуко теж буде. Будь ласка. Якщо ж яблука не буде, то вже, я думаю, завезуть на початку листопада, тому що, звичайно, хотілося би побачити якомога раніше яблуко, версію на Apple, але я розумію, якщо випустять розробники вже і не дофіксять якісь проблеми, нюанси по грі, саме по цій версії, то люди зайдуть, подивляться і просто видалять гру. А ми цього не хочемо. Ми хочемо, щоб люди зайшли. Ну, ми, я маю на увазі гравці, я сам хочу, щоб я вже зайшов з яблука і грав, активненько розвивався там саме з яблука. І так само хочу, щоб інші гравці теж так робили, а не просто скачали гру на яблуко, подивились, ага, купа вильотів, купа якихось проблем і видалили. Через те Є сенс, звичайно, трошки потягнути із цим, щоб все пофіксити, все зробити гладенько, плавненько. Сподіваюся, що це буде не так вже й довго. Дякую за перегляд. Обов'язково вподобайку протискайте. Нагадую, що в телезі кожного тижня ми розігруємо мільйон валюти або донат валюту. На цьому тижні хтось в неділю забере лямчик. Посилання на телеграм під відео або закріплене повідомлення. Звертайте увагу. Ще раз за промо нагадую, промо хештег yevchenko на всіх серверах з першого по п'ятий включно. До речі, можливо, з виходом яблука також додадуть нам новий сервер. Ну це вже буде залежати від того, який буде наплив людей. Тому що по тисячі слотів зробили, зробили, прекрасно. Але якщо дійсно на яблуко залетять багато користувачів, то п'яти серверів уже буде недостатньо і доведеться відкривати шостий. Хотілося б вірити, що воно так і буде. На зв'язку Славко Yevchenko, побачимось в U A Online і дякую, що дивилися це відео. Хедиш!